Усім привіт! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі. Усім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся. Також не скупіться на вподобайки, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і всіляко-всіляко любими способами підтримуйте мій канал. Що ж, ми поподорожуємо, <laughs> поглянемо на нашу чудову, прекрасну птичку Фавероль. Це наше сімейство, яке відібране для інкубації. З ними знаходиться прекрасний чудовий півник, який відповідає повністю усім стандартам та всім вимогам, які лише є. Курочки також розкішного кольору, з чудовими борідками, ну і, звичайно, з п'ятьма пальчиками, що півники, що курочки. На одного півника в нас розраховано 8 курочок, тому опліт буде також розкішний. Нагадаю вам, що курочки можуть стати квочками, вони полюбляють це діло, тому це також великий бонус. Ось тут ви можете бачити курочки різних порід, які в нас є. В минулому році ми об'єднали такі сімейства, як Фавероль, Брама Біле Золото, Маран, Віандот і, напевно, все. Від них вийшли дуже красиві та ось такі м'ясо-яєчного направлення курочки, їх можна віднести до цього, адже такі стада, які сформовані з різних порід, є надзвичайно міцними, здоровий мають імунітет і високу яйценоскість. Такі курочки також можуть насиджувати яйця і ставати квочками. Півники тут теж не чистокровні, але водночас, якщо ви бажаєте інкубувати в своєму господарстві вперше і переживаєте, і хвилюєтеся, щоб інкубація була вдала і не витратити багато коштів, то зверніть увагу саме на ось такі, я називаю їх стадо домашніх курей. Вони йдуть значно дешевші, але погляньте, наскільки будуть розкішні у вас курчата. Всі сусіди будуть вам заздрити, а отримали ви їх, грубо кажучи, Ну, по досить такій низькій ціні. Вчора в нас був сніг, сьогодні вже знову зелена травичка, курочки насолоджуються своїм вигулом. Усі стада проживають окремо і ходять на прогулку також по черзі. Тому що з загончику, як бачите, травички немає, вона вся за загончиком, тому по черзі погуляли фаверольки, їх загнали і вже випустили ці. Ось ви можете бачити браму біле золото <laughs> об'єдналася з фаверолькою. Вона така бородата і дещо висока. Ну, така, правда ж, дуже чудова окрас. Ну що, погуляють і вони. Чорні курочки також зверніть увагу. Вона була від курочки Віандот та півника Фавероль. І отрималася ось така пухнаста, бородата, з розписаною спинкою курочка чорненька. Є тут і чистокровні фаверольки. Також залишили в цьому стаді пару штучок для того, щоб уже наступне стадо було теж не менш привабливе та не менш чарівне, ніж оце, що є зараз сформоване. Курочки гарно, активно несуться. Яйця будуть у вас різного відтінку, від темно молочного до світло-молочного, такого кремового, капучинового кольору, кава з молоком. Ну, в общем, відтінків буде там багато і буде тішити ваше око. Звичайно, сформовані для курочок ось такі загончики, у яких вони можуть приймати ванни і отримують своє куряче задоволення. Ось таким чином виглядає півник Фавероль, а це його принцеси, я їх так називаю. Чудовий дуже колір, чудові гарні бакенбарди, коротенький гребінець і гарну таку поважну статуру. Курочки Фавероль прогулюються на свіжому повітрі, отримують всі поживні вітаміни, мінерали. Тому їхній імунітет є надзвичайно міцний, здоровий, адже навколо така чудова та прекрасна атмосфера. Гарні гори яремчанські та свіже повітря.
Курочки фавероль несуться. Правда, вони переїхали і трошечки їм потрібно адаптуватися. Інкубаційне яйце вже записуємо на березень місяць, тому поспішіть, щоб встигнути у сезон отримати усі ті яйця, які ви будете бажати, ну і, звичайно, щоб вивести з них чудових курчат. Ця птичка є флегматична, я не перестаю її хвалити і ніколи, напевно, не перестану. Адже що краса, а що характер, а що продуктивність. Ну, просто я не бачу їй рівних і поки що не зустрічала настільки прекрасних та чудових. Для інкубаційного яйця замовити потрібно писати мені на Viber. Ще раз наголошую, писати, не телефонувати, бо мені немає чим записувати. Номер телефону ви можете знайти в описі до мого каналу. Він є в вільному доступі, тому це не є проблематично. Всі, хто бажає, всі можуть усе знайти, кому що потрібно, так? Ось. Ну, і загалом, я не знаю, на них можна дивитися вічно. От як тече вода, горить вогонь, і як ходять, гуляють курочки фавероль та скубають травичку. Якщо ви досі вагаєтеся, потрібна вам така курочка в господарстві чи не потрібна, то ви обов'язково, чи то домашня курочка, чи то фавероль, ви мені обов'язково пишіть коментарі і давайте свої такі переживальні запитання, і я вам буду на них давати відповідь для того, щоб ви точно або переконались, що вона вам потрібна, або точно переконались, що курочка вам не потрібна. Привіт усім! Ще раз вітаю вас в гостях себе на каналі. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі, будьте активними глядачами, а не пасивними слухачами. Обов'язково пишіть якомога більше, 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 і тоді відео будуть потрапляти в рекомендації, і багато хто зможе отримати для себе корисну інформацію. Адже, в свою чергу, всі, хто підписаний на мій канал, обов'язково отримали щось звідти корисне та цікаве.
Планую закладати інкубаційне яйце Big 6, орієнтовно десь 2 березня і туди, дивлячись, коли прийде інкубаційне яйце до мене. Тому обов'язково слідкуйте за цими відео, щоб ви їх не пропустили. І хто планує замовити собі інкубаційне яйце індика, то також замовляйте, будемо з вами ось так на паралелі оце все інкубувати, і ви зможете бути весь час, весь час, весь час поруч зі мною і отримувати від мене свого роду таку підтримку та допомогу. Ну і, звичайно, не можу я залишитися осторонь та не можу я бути байдужа. Дякую усім, усім воїнам, захисникам, захисницям, усім тим людям з величезною душею, з відвагою, силою та мужністю, які захищають нашу країну, які бережуть нас спокій вночі, дарують нам прекрасні світанки, та ми можемо продовжувати робити ту справу, якою зараз займаємося. Тому всім вам величезне-величезне спасибі. А вам, любі друзі, теж дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал, що ви є поруч, що ви підтримуєте мене, і так поруч з вами мені веселіше і мені відрадніше. Тому цей канал створювався саме для вас, а не для мене, так як він несе в собі інформаційну таку характеристику, інформаційну нотку для усіх глядачів і усіх тих, хто потребує допомоги та підтримки при інкубаціях. Тому будемо з вами інкубувати, ще раз нагадую, Big 6, індик, крос, такий виростає до розкішних розмірів. Ну, і далі будемо його вирощувати і все-все, що має бути, все будемо з ним робити. Тому всім бажаю вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій та сподівань. І нехай усе у вас удасться. До нових зустрічей!